Всім привіт! У цьому відео я хочу поділитися інформацією стосовно кармічної арканології по даті народження. Що це взагалі таке? Чи це матриця долі? Чи це якісь гадання на таро? Чи що це? Зараз розповім. А відразу уточнення. Ні, це не гадання на картах, це не якісь предсказання судьби там на кофейній гущі і на подібних нюансах. І це не відноситься до матриці долі. Але ці знання, вони дуже пересікаються, але, на мою думку, кармічна арканологія, вона більш глибинніша і там більше різних розрахунків. Але я не буду казати, що матриця долі – це якийсь поганий інструмент чи не дієвий. Ні, просто я займаюсь через інструмент саме кармічної арканології по даті народження людини, і він дещо відрізняється від матриці долі. Тож зараз розповім детальніше, як я познайомилася з цим інструментом і чим він мені допоміг. У 2021 році я почала навчання з кармічного аркану долі по даті народження людини. Це було для мене щось особливе. По-перше, це не було пов'язано з гаданнями, це не було пов'язане з тим, що це висічено на камні і так все і буде, і взагалі. Тобто тут я такий містами була, можна сказати, і скептик, тому що я не дуже довіряла тому, що ось якщо ось отак і все. Так? Тобто карти так сказали, і тепер ти маєш так жити. Ні, я вважаю, що перш за все саме людина вирішує, який зробити вибір, як себе проявити і як реагувати на ту чи іншу ситуацію в незалежності від того, які у неї аркани. Але якщо дивитися через призму аркан-кодів людини по даті народження, то вони нам допомагають розібратися в якихось своїх завтиках, якось розібратися зі своїми характерними рисами у психології, які нам не подобаються. Тобто я мала майже рік консультацій із психологом, і вона також володіла інструментом стосовно аркан долі людини, і ми дійсно з нею відзначали, наскільки це все співпадає. Тобто якісь мої тіньові ресурсні стани, чи блоки, чи навпаки якісь мої таланти, вони дійсно відображалися і через призму арканології, коли я робила розбір своєї дати народження і також дати народження інших людей. Тому це дійсно дієвий інструмент. Але я не вважаю, що це істина в останній інстанції і що всі інші інструменти не корисні. Ні, кожен обирає для себе, що йому корисно і що йому допомагає. Тобто я б тут не рекомендувала впадати в фанатизм і тільки триматись за якусь одну систему. Тобто можна і не займатися взагалі арканологією, просто займатися психологією, і це теж дає супер результати. Але Мій досвід показав, що якщо поєднувати і психологію, і арканологію, то набагато швидше і краще можна зрозуміти якісь свої моменти, підсвітити ті всі потаємні закутки всіми цими місцями, так, які деструктив впадає зазвичай через що, то інструмент аркан-код, він це підкреслить, і він допоможе якось більш швидше нащупати всі ці неясності і неточності, і якісь невпевненості, особливо, якщо це якісь больові точки стосовно вашої психології. Чим мені ще сподобався інструмент кармічної арканології, що він не тільки мені допоміг розібратися зі станом своєї психіки, якихось неадекватних реакцій, патернів, неадекватних взагалі відношень до себе чи до інших людей, а він мені ще допоміг стосовно того, що є композит аркан-коду людини з композитом іншої, з аркан-кодом іншої людини. Тобто це коли сумується аркан-код ваш і аркан-код тієї людини, з якою вам цікаво дізнатися свої якісь основні задачі. Тобто можна дізнатися, які у вас тіньові аспекти в стосунках, які прогресивні точки для розвитку, як вам класно відпочивати разом, тобто звідки взагалі брати ресурс для відновлення, які прогресивні шляхи напрацювання у ваших стосунків, а які вже не діють. І дійсно доля, вона вже, і життя саме, воно вже показує, що саме це воно вже не корисно, воно не конструктивне. І саме аркан-код, він мені дійсно допоміг дуже в чому розібратися в якихось завтиках і в стосунках з моїм чоловіком. І він дійсно відобразив всі оці аспекти, в яких я десь перегинала, або мені здавалося, що це наче якесь однотипне все таке, і взагалі, що немає розуміння, як з цим бути і як це пропрацьовувати. А аркан-код мені допоміг подивитися навіть на стосунки з чоловіком з іншого боку, і також це дуже класно працює в ретроспективі. Тобто, наприклад, це не стільки як там предсказати майбутнє, так, передбачити майбутнє, а це, скоріш, мені на той момент допомагало саме ретроспективно відслідкувати, а що було в минулому і як це дійсно пересікається з тим, що показує аркан-код композита з іншими людьми. Тобто я робила композити і зі своїми рідними, коли мені були цікаві якісь там певні особисті питання, і це дійсно, максимально чітко підсвічувало. І також допомагало мені розібратися, як я себе тоді вела, і зрозуміти, що дійсно аркан-код, він відображає як певний відбиток психіки, певний архетип і певну якусь мою психологічну проявленість в конкретних періодах. І ще мені чим подобається арканологія, що там немає якогось однотипного трактування, тобто можна трактувати це психологічно, можна трактувати це езотерично, можна трактувати якось більш примітивно, так, на якихось таких максимально буденних подіях. Тобто вона дуже різнопланова і вона дійсно допомагає мені в собі краще розбиратися. Звісно, додатково я також працюю над своєю психологією, займаюся психологією, вона мені дуже подобається, вона мені близька. Тобто в мене нема такого фанатизму, що чисто езотеричний якийсь інструмент, він мені допомагає, а іншим я не цікавлюсь. Ні. Тобто мені дуже багато цікаво різних інструментів, і в цьому відео я ділюсь одним із них. Також я планую в наступних своїх відео ділитися більшою інформацією стосовно кармічної арканології по даті народження, щоб, можливо, комусь із вас також це було корисним і могли для себе робити якісь висновки з моїх рекомендацій чи в цілому загальних якихось знань, бо дійсно вважаю, що це корисна інформація і нею важливо ділитися, але без нав'язування, тому що тут нема ніякого сектантства, нема ніякого завлікалова і подібних реклам чи маніпуляцій. Тобто дійсно ділюся тим, що знайшло відгук в моєму житті, що допомогло мені, моїм багатьом друзям, знайомим через призму саме цього інструмента. Тому, можливо, і вам це буде корисним, і тому вирішила цим поділитися. Як би так не було, багато тавтологій, відео записую це без якихось прописаних сценаріїв, без автосуфльорів, просто ось відчула імпульс і вирішила поділитися. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо YouTube для мене це щось нове. Вирішила виходити із своєї зони комфорту – зони регресу, <laughs> де я вже боюсь якось себе проявляти. Тому ось так, як є. Одне із перших таких відео в форматі «Говоряща голова». В принципі, це для мене певною мірою виклик. І вважаю, що У будь-якому випадку добре робити щось, пробувати, ніж нічого не робити, а потім жалкувати. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку і за ваші реакції. І також буду рада, якщо поділитеся, чи чули взагалі про такий інструмент, і чи, можливо, якісь подібні інструменти, які вам допомагають також по житті в пропрацюванні ваших якихось психологічних аспектів. Дякую за увагу, на все добре!